Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». На фронті спостерігається відносне затишшя. Бойовики не використовують великокаліберну артилерію, проте активно перегруповуються та проводять розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів та розвідувальних груп. Поодинокі підрозділи терористів ведуть обстріли сил АТО зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів, що свідчить про їх непідконтрольність ватажкам бойовиків. Зниження інтенсивності бойових дій обумовлено неспроможністю терористів ефективно здійснювати наступальні дії на добре укріплені позиції наших військ. Також це обумовлено введенням країнами антипутінської коаліції чергової хвилі санкцій проти Росії напередодні мирних переговорів щодо ситуації на Донбасі. Консолідована позиція світової спільноти на припинення російської агресії проти України дає свої позитивні результати. Проте гібридна війна продовжується і відносне затишшя на передньому краю, на жаль, не означає, що загроза минула. І нещодавні провокації у Києві наочно це продемонстрували. Сьогодні гостем нашої студії є відомий волонтер, радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Тетяна Петровна Губа. Доброго дня.
Доброго дня.
Тетяна Петровна, розкажіть, будь ласка, з чого починалася ваша волонтерська діяльність?
В минулому році, в березні, я працювала першим заступником міського голови міста Дніпродзержинська. І ця посада зобов'язувала бути головною призовною комісією. Саме з цього моменту почалось моє знайомство з військовою системою взагалі. Потім, коли почалася перша демобілізація, до цього на десять днів призивали на навчання, і з цього моменту почалося моє спілкування з призовниками і мобілізованими з хлопцями. Я їм озвучувала два номери свого телефону, своїх телефонів, з цього вже почався надалі контакт. Питання були самі різноманітні. По-перше, це було питання, що хлопці були босі, роздіті. Спілкування моє почалося з двадцять п'ятою окремою мобільною бригадою та з дев'яносто третьою механізованою. В минулому році, коли хлопці вийшли до Амвросіївки, то у них навіть не було ні спальних мішків, нічого. І хлопці мені почали телефонувати, що є хлопці, які захворіли, апендицити, запалення легень. Я почала шукати, як контакт, щоб там допомогти. Я почала свою співпрацю ще з владикою Донецьким і Маріупольським, владикою Сергієм. Я перераховувала йому кошти, але він вже до цього був знайомий з нашими захисниками, він надавав допомогу. З цього все і почалося.
Скажіть, будь ласка, на чому ви зараз зосереджені?
Коли прийшли до нас, почали поступати перші поранені, це був травень. Як я взагалі опинилася в обласній державній адміністрації, бачачи, що проблеми наростають, їх дуже багато, вони самі різноманітні на різному рівні, я звернулася до Геннадія Корбана з питанням, а він мені запропонував перейти на роботу радником. Він мені сказав, що тут ти зможеш зробити найбагатше, більше допомоги ж зможеш надати, тому що можливості радника, вони розширені. Тому я перейшла на цю роботу. І коли перші поранені пішли, перший поранений, це було дев'ятого травня, він поступив до лікарні Мечникова, і до нас надходили в Дніпропетровськ поранені з поля бою. Я в той же день відвідала шпиталь, поспілкувалася, і на наступний день я на оперативній нараді озвучила питання, оскільки я не місцева, я не з Дніпропетровська, що я вважаю за доцільне, щоб якась організація молоді зайнялась терміново цим питанням. Вирішили, що це буде Дніпропетровський молодіжний центр. І дійсно, в цей же день з'явилося і одяг, і взуття, і після репортажу, який зробили журналісти, СМІ підключилася, то дуже багато людей надало допомогу військовому шпиталю і саме пораненим. Ніякого нема порівняння те, що було раніше, те, що є зараз. Оскільки будівля не належить Міністерству оборони, немає можливості ремонту за рахунок Міністерства оборони, тому все, що там зроблено, це зроблено волонтерами.
Скажіть, будь ласка, от така ситуація, що півтора роки країна воює і найбільший тягар взяли на себе волонтери. От що зараз відбувається, яка є підтримка з боку держави? І суто це є державною справою?
Я вам хочу сказати, да, дякую вам за це питання, волонтери дійсно зробили дуже велику роботу. Тому що, я буду казати свою особисту думку, ніхто не був готовий до цих подій. Я бачила, що відбувалося в військкоматі, я бачила, який був облік. Тому я вважаю, що спрямовано ця система вся розвалювалася. Але коли почали надходити поранені, я приведу приклад, як я займалася цією справою. Я виїхала в Червоноармійськ, Красноармійськ, верніше буде сказати, Дімітров, Курахова. Першим разом я поїхала до Димитрова, мені сказали, що двоє хлопців, вони не транспортабельні, але дуже важкі, треба негайно доставляти у медичний заклад вищого рівня. Коли приїхали медики, то дійсно, наприклад, вони приїхали до границі областей, Але я їх попросила, я викликала хлопців батальйону Дніпро один. Кажу, дивіться, ось вам машина, ось хлопці з автоматами, тут їхати недалеко, я вам гарантую, що нічого не скоїться. Тому що ми будемо двох забирати з лікарні Червоноармійської. Або, кажу, є інший варіант. Ви мені даєте реанімобіль, тому що в мене права, я показала, категорія Б Ц, я поїду, їх заберу сама, а медики супроводять. Щиро дякую і уклоняюся медикам, які приймають такі екстремальні рішення, тому ми поїхали, і хлопців терміново ми забрали, і вони не отримали ускладнень. Потім я була у грудні в Міністерстві оборони. Якраз був відсторонений від роботи начальник військово-медичного департаменту Андронатій, був призначений Верба Андрій В'ячеславович. І коли ми почали нормально спілкуватися, були терміново вжиті заходи. Дійсно, все вирішують люди і небайдужі люди. Тому, коли прийшов Верба, він почав збирати команду, і буквально через два тижні я уїхала в ці лікарні з людиною, яка зараз це головний хірург Міністерства оборони, і з начальником воєнно-медичної академії. І були терміново вжиті заходи, що військові приступили до роботи в цивільних лікарнях. Перші військові в секторі Б – це були брати Собко. І завдяки їм вони врятували дуже багато людей, наших захисників, а також велику допомогу військові надають також і місцевому населенню. З цього почалися зміни там на передовій. На жаль, коли були події аеропорт, я хочу сказати, що максимально вивозили з аеропорту, вивозили і військові, і волонтери. Надалі інший етап евакуації вивозили теж волонтери, а надальше вже підключалися військові. Але з призначенням Верби пройшли дуже серйозні зміни. Зараз в АТО, в центрі АТО є головний хірург, є головний терапевт, є головний психіатр саме цій, на цій території, яка опікується і станом бійців, і пораненими. Також є людина, яка відповідає, провізор, за наявність медикаментів, всі ці питання контролюються. Є людина, яка відповідає за наявність препаратів крові. Зараз чотири військових шпиталі надають допомогу. Кваліфікація лікарів, вона дуже висока, рівень високий. Так, наприклад, цьому підтвердження такі є, наприклад, Адамчик, фамілія, це хлопчик з Дніпродзержинська, його троє суток тримали в Червоноармійському у шістдесят шостому військовому шпиталі, це львівський шпиталь, тому що його неможливо було евакуювати як не наземним транспортом, так і не воздушним. І він переніс там три важкі операції. І завдяки такому професіоналізму і забезпеченню його вдалося врятувати. І ще, що нам вдалося зробити, Всі нейрохірурги, які знаходяться на передовій, отримує поранення, черепно-мозгова, проникаюча або поверхня, вони зразу зв'язуються з Сірко Андрієм Григоровичем. І дуже велика подяка, тому що Андрій Григорович, він несе велике навантаження, розумієте, йому телефонують цілодобово. І у разі потреби відбувається консиліум, і коли вже поступає до нас поранений, то вже все зрозуміло, терміново яку надавати допомогу. Тому такі консультації, взаємодії дуже важливі. Раніше таких зв'язків, зв'язків, контактів не було.
Ви часто буваєте в АТО, в тому числі на медичній евакуації. От скажіть, як це відбувається?
Ну, наприклад, для того, щоб забрати вертольотом, мають бути певні, певні показники. Це показники гемоглобін, який тиск і так далі. То це вирішують консиліуми. Причому, хочу вам сказати, не стоїть питання забрати одного бійця. Якщо один боєць треба термінову допомогу, вилітає гелікоптер і забирає одного бійця. Ну і зараз іще опрацьовуємо схему, не знаю, чи буде вона така дійна, як хотілося би. Це схема евакуації залізничним транспортом. Тому що спеціальних вагонів немає, воно все давно розпродано, списано і так далі. Але це питання стоїть дуже важливо. В минулому році, в грудні, коли була ожеледиця, понад п'ятдесят бійців, але, слава Богу, не було таких в критичному стані, але не могли їх забрати, тому що по землі не можна було їхати, а в леденінні не можна було летіти гелікоптером. Це, це якраз те питання, коли можна було б евакуювати залізничним транспортом.
Нещодавно ми доставляли до лікарень Донеччини вантаж з медичними препаратами. Скажіть, будь ласка, як організовується ця благодійна допомога і, і це, цей зв'язок між лікарнями, благодійниками та ваша координація?
Ви знаєте, є ще такий помічник, як Фейсбук. В деяких питаннях він дуже багато, так сказати, допомагає. Звернулася фірма Юрія Фарм, за що велика подяка, що вони мають можливість надати медичну допомогу саме ростворами. Тому у мене є дуже добрі помічники. Це Крістіна Дібєріна, Микола Грижан, водій. Крістіна установила, вона зателефонувала і запитала, і направила весь перелік медикаментів. Тому отримали всі необхідні заявки, стикували з Юрія Фармою, вирішувалось питання, як це направити і відвести. Я звернулася до командуючого оперативним командою генерал-майора Наєва Сергія Івановича.
І запропонувала йому зробити таку сумісну акцію цивільно-військового співробітництва. Я вам велика подяка, що ви прийняли в ній участь. Дякую всім волонтерам. Я ще хочу звернутися, я хочу звернутися до демобілізованих хлопців і хто приходять в відпустку і поранених. Велике до вас прохання, не тримайте в собі проблеми. Звертайтесь, на е, бігучій строкі будуть телефони, Центр допомоги учасникам АТО та гаряча лінія психологічної допомоги. Не треба тримати в собі ці проблеми, немає соромитися. Нічого соромному в тому, що людині потрібна допомога, немає. Головне своєчасно звернутися. І також прошу дружин, якщо ви бачите психологічний стан неадекватний, нічні кошмари, будь ласка, теж телефонуйте. Ми з вами тоді узгодимо, як надати допомогу.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів старший лейтенант Романов.